Як із ось такого сидіння зробити ось таке? Це робиться дуже швидко та просто з нашими універсальними чохлами, ось такими 5D комбінованими. Подивіться, яка класна якість їхня. В комплекті буде спинка сидіння, два підголовничка, дві спинки, два підголовничка. Ось така сидушка. Ось так вона виглядає. Прикриває бокові частинки, зараз детальніше покажу на сидінні. Всередині має силіконові крапочки, фіксується все за допомогою ось таких резинок з гачечками і фастексами ось такими. Також є чохли в комплекті на заднє сидіння. Ось така буде задня спинка, вона буде роздільна зі змієчкою ось такою. Якщо у вашому сидінні мається підлокітник ззаду, його можна буде складати або скласти ваше сидіння. Тобто ось сама спинка з двох частин. Це у нас задні підголовнички. Ось такого плану. Ось так вони будуть виглядати. Чохол на підлокітник.